Якщо полюбляєте кабачкову ікру, залишайтеся, ділюся цим смачним та легким рецептом. Для нашого рецепту нам потрібно кабачок, морквочка, цибуля, сіль, перець, оцет, томатна паста та олія. Давайте почнемо. Спочатку займемося кабачками, почистимо їх від шкірки. Кабачки нарізаємо на квадратики. Моркву натираємо на більшу терку. Цибулю будемо нарізати на квадратики. Обсмажуємо цибулю та моркву до готовності. Підготовлені овочі, цибульку, моркву, кабачок ставимо на вогонь. Тушкуємо овочі двадцять хвилин з моменту закипання. Кабачок уже став повністю м'ягеньким. Ми знімаємо нашу каструльку та цю масу нам потрібно перебити блендером. Така, друзі, маса у нас вийшла. Чудовий оранжевий колір. Ну що ж, а далі нам треба заправити всю нашу цю масу. Додаємо, друзі, солі. У мене тут дві порції, то я додам шість чайних ложок. Додаємо пів чайної ложечки чорного меленого перцю. Також, друзі, нам потрібно додати томатну пасту. Не забуваємо також, друзі, про столовий оцет. Його теж треба додати сюди. Гарненько це все розмішаємо. Спробуємо на смак, щоб нам подобалося. Кабачкова ікра получається смачною, тож я завжди роблю подвійну порцію. Це все гарненько перемішали та ставимо знов на вогонь на двадцять хвилин. Ікра і готова. Тепер розкладаємо по баночках, закриваємо кришечками та насолоджуємося зимою. Дякую, що пробули зі мною. Ось така смачна кабачкова ікра у нас вийшла. Тож готуйте, діліться з друзями, хай вам смакує та все вдається.